Доброго дня. Перейдемо тепер до того, що я обіцяв вам на попередній лекції, тобто до розкладу в ряд по степенях z мінус z нульового функцій, які мають певні особливі точки у середині певного круга. А таким чином ми розглянемо так званий ряд Лорана функції комплексної зміни. Ну ось, як я і казав, припустимо, що функція f від z аналітична в певному кільці P велике, яке лежить між колами z мінус z нульове дорівнює r маленькому і z мінус z нульове дорівнює r великому. Ну, коло ці відкриті, тому що знак нерівності строгий, тому ми проводимо їх штрихами. Ось таке кільце. Тобто ми маємо на увазі, що десь всередині круга z мінус z нульове менше r в нас є певні особливі точки, які можна охопити меншим колом, модуль z мінус z нульове дорівнює r маленькому. Ну, при, причому r маленьке може бути і нулем, тобто особлива точка лише одна z нуль, а r велике може бути в тому числі і нескінченністю, тобто, мабуть, далі ніяких особливих точок функцій вже не буде. Ну, давайте і подивимося, що тоді в нас можна зробити. Ну, як ми е, бачили це на попередній лекції, ми розкладали в ряд Тейлора, проводячи певне коло, яке охоплює точку, що розглядається, лежить в, в області аналітичності, і е, центр має в центрі е, того круга, де функція аналітична, тобто в точці, в точці Z нуль. А тепер у нас кільце, припустимо, що в нас є певна точка Z, яка належить нашому кільцю, ось вона, ця точка Z. І оскільки наш, е, наше кільце відкрите, тобто коло Z мінус Z нульове дорівнює R маленькому, коло Z мінус Z нульове дорівнює R великому, нашій множині не належить, то можна для кожної точки Z, що лежить всередині цього кільця, побудувати два кола. Одне коло гамма маленьке, що е, лежить ближче е, до точки зет нуль, ну, з центром точки зет нуль, з таким радіусом, що воно лежить ближче до зет нульового, аніж точка Z, і коло гамми велике, яке має такий радіус, що воно охоплює точку Z, ну і центр його так само у точці зет нуль. Тобто можна провести коло гамма маленьке і гамма велике, так, такі, що, е, такі, що наша точка лежить між е, цими колами. Коло цілком належить нашій області P велике, і центр їх буде у точці Z нульове. Тоді, якщо ми розглянемо контур, який складається з гамма великого і гамма маленького, причому контур пробігається в додатному напряму, тобто це значить, що гамма велике пробігається, як тут вказано, проти годинникової стрілки, а гамма маленьке пробігається, і це позначається гамма з мінусом, пробігається за годинниковою стрілкою, так, щоб область, яка обмежена цим колом, залишалася зліва від напряму обходу контура складного. Тоді за інтегральною формулою Коші, якщо ми позначимо це об'єднання кіл гамма велике і гамма маленьке з мінусом як С велике, ми можемо записати, що значення функції в нашій точці Z буде дорівнювати тому інтегралу по контуру С, який ми завжди розглядаємо в інтегральній формулі Коші. Ну, ксі тут буде довільна точка нашого контура С, а Z грає роль Z нульового, тобто це точка, де ми розглядаємо значення функції. Значить, таким чином, якщо це коло пробігається в додатному напряму, по гамма великому проти годинникової стрілки, а по гамма маленькому за годинниковою стрілкою, то ми будемо мати ось е, таке співвідношення. Е, тепер, е, оскільки інтеграл у нас є комплексної, комплексної змінної адитивний, можна розбити інтеграл по контуру С на інтеграл по контуру гамма і інтеграл по контуру гамма маленьке. Ну і тепер, якщо ми змінимо напрям з гамма мінус, з гамма мінус тут би був плюс, зрозуміло. А якщо ми тепер змінимо напрям з гамма мінус на гамма плюс, тобто гамма маленький ми теж будемо пробігати за, проти годинникової стрілки, як вказано на тому малюнку, що ми зараз бачили, то інтеграл по гамма маленькому буде змінювати знак на протилежний. Тобто тепер він буде розглядатися зі знаком мінус. Ну і далі так само будемо розкладати відповідні дроби, які стоять під знаком інтеграла, у степеневі ряди за формулою суми геометричної прогресії, як ми це робили для формули Тейлора. Ну, якщо ксі в нас буде точкою, що лежить на колі гамма велике, то для нього буде все так само, як у випадку ряду Тейлора. Ми розглянемо цей дріб, що стоїть під знаком інтегралу, одиницю поділити на ксі мінус z, додамо і віднімемо z нульове, винесемо ксі мінус z нульове за дужки і отримаємо ось тут формулу рівномірна суми рівномірно збіжної геометричної прогресії з ось таким знаменником Q.
Чому цей знаменник можна розглядати як знаменник рівномірно збіжної геометричної прогресії? Якщо ми візьмемо модуль цього Q, це буде модуль z мінус z нуль поділити на xi мінус z нуль, ну, розіб'ємо модуль частки на частку модулів. І в чисельнику стоїть модуль z мінус z нуль, це відстань від z до точки z нуль. І як бачимо, відстань від точки z до точки z нуль менше, ніж відстань від точки xi до точки z нуль, яка стоїть в знаменнику, тому що коло гамма велике охоплює точку Z. Таким чином, знаменник нашої прогресії буде менше одиниці, прогресія буде рівномірно збіжною. Розкладемо це по формулі геометричної прогресії, тобто в степеневий ряд по z мінус z нуль, по додатних степенях z мінус z нуль. Ну і таким чином також внесемо туди xi мінус z нуль в знаменник, воно буде степінь мати на одиницю більше, тобто все зробимо так само, як ми це робили, коли розглядали ряд Тейлора. Тут, власне кажучи, все буде так само, тому що для кола гамма велике ми маємо такі самі умови, як, які були в нас для ряду Тейлора. Тепер давайте розглянемо точку, яка лежить на гамма маленькому. Оце ксі, яка лежить на гамма маленькому. Тепер, як ми знаємо, відстань цієї точки до z нульового менше, ніж відстань точки Z до z нульового. І тепер ми будемо робити протилежну дію. Ми розглянемо по-першому дріб мінус одиниця поділити на ксі мінус z. Ну, мінус цей ми візьмемо, що стоїть перед знаком інтегралу, туди внесемо. А таким чином поміняємо місцями z і ксі знаменнику. І тепер будемо також додавати і віднімати z мінус z нульове. Але тепер ми винесемо не ксі мінус z нульове, а z мінус z нульове за дужки. І тепер я стверджую, що в нас, що в нас знову утворюється формула суми геометричної прогресії. Якщо я це позначу як Q, то модуль оцього Q буде дорівнювати модулю дробу ксі мінус z нульове поділити на z мінус z нульове. Ну, модуль дробу також дорівнює відношенню модулів. Оце в нас відстань ксі до точки z нульове, а оце відстань z до точки z нульове. Але, як ми бачили, відстань ксі менше, ніж відстань z до z нульового. І тому цей дріб буде, <clears throat> буде цей дріб менше одиниці. Ну, таким чином його можна розглядати як знаменник рівномірно збіжної геометричної прогресії. Ну і таким чином ми розкладаємо це все як сума рівномірно збіжної геометричної прогресії зі знаменником ксі мінус зет нуль поділити на z мінус зет нуль. Ось тут ми бачимо цей розклад, ось він.
Ну, ми потім просто степінь дробу розпишемо як відношення степенів. Ну, а потім внесемо цей z мінус z нуль ось сюди, і степінь таким чином знаменника збільшиться на одиницю. Таким чином ми маємо розклад тепер вже по від'ємних степенях z мінус z нульового нашого дробу. Ну і тепер так само, як раніше, підставимо обидва вирази в наші інтеграли. Тобто розглянемо інтеграл по контуру гамма. Замість ось цього дробу одиниця поділити, отут де десь одиниця, припустимо, стоїть, одиниця поділити на z мінус, на ксі мінус z, поставимо відповідний розклад, поміняємо місцями так само, як для формули Тейлора, як для ряду Тейлора, місцями знак суми і знак інтегралу, отримаємо розклад степеневий ряд по додатних, ну, невід'ємних, бо там буде і нуль, по невід'ємних степенях z мінус z нульового, де D C N буде так само виглядати, як і для ряду Тейлора, як ось такий інтеграл по контуру, по нашому колу гамма, як, велике, яке пробігається проти годинникової стрілки. Так само інтеграл другий з мінусом. Туди ми знов підставимо замість мінус одиниці поділити на ксі мінус z відповідний розклад. Також поміняємо місцями знак суми і знак інтегралу, і буде отриманий в нас розклад по від'ємних степенях z мінус z нульове, ну, з певними коефіцієнтами dn, де, де коефіцієнти dn тепер вже будуть обчислюватися як ось такі інтеграли по контуру гамма, по колу гамма маленьке, яке теж пробігається у е, додатному напряму, тобто в нашому випадку проти годинникової стрілки. Ну і тепер ми можемо оці інтеграли розглядати разом і е, таким чином е, можемо записати розклад нашої функції в ряди. Ну, правда, тут коефіцієнти обчислюються по певних штучно взятих колах, гамма велике, гамма маленьке, яке, які ми розглядали, ну, прив'язані до точки Z, тому що ми проводили їх так, щоб точка Z лежала між колами гамма велике і гамма маленьке. А навіщо нам це робити? Ну, власне кажучи, чому ми, ми, ми для кожної точки Z будемо вимушені проводити, проводити свої кола, потім там якісь коефіцієнти розглядати. Це якось, ну, невдобно. Ну, а оскільки підінтегральні функції, то наша f від z, f від x поділити на xi мінус z нульове в степені n плюс один і f від x помножити на xi мінус z нульове в степені n будуть аналітичні в нашому кільці, то за наслідком з інтегральної теореми Коші ми можемо сказати, що замість оцих, <clears throat> замість оцих інтегралів по колах гамма і гамма маленьке, ми можемо розглядати такі самі інтеграли тільки по однаковому контуру L, який також лежить у е, кільці P, пробігається проти годинникової стрілки і охоплює точку Z нуль, ось як, як тут вказано внизу на відповідному е, малюнку. Ось тут пробігається проти годинникової стрілки, е, цілком лежить між колами, що обмежують кільце P, і, значить, охоплює точку Z нуль. Таким чином, для кожної точки Z нашого кільця ми будемо мати коефіцієнти, що обчислюються по одному і тому ж самому контуру. Тобто ми можемо один раз обчислити оці коефіцієнти і потім застосовувати їх для кожної точки нашого кільця. Таким чином, виходить, що C N буде ось таким інтегралом, як ми вже розглядали, D N від нуля, це нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і так далі. D N буде ось таким інтегралом, де n також нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і так далі. Тобто всі е, невід'ємні натуральні, невід'ємні цілі числа. Однак, е, можна це якось об'єднати. Якщо ми візьмемо замість n n мінус один, тут підставимо n мінус один, і оцей вираз перенесемо в знаменник ось таким чином, то його степінь буде мінус n плюс один, і можна її порівняти зі степеню n плюс один для коефіцієнта C N, де n тепер, значить, n тепер буде пробігати всі числа один, два, три, чотири, тобто натурально, без нуля. І таким чином оцей dn мінус один можна позначити як c з індексом мінус n. Ну, тобто з від'ємним цілим індексом. Це дозволяє нам об'єднати оці формули для C N і D N в одну формулу для, для C N, яка буде мати ось, ось такий вигляд, як, як написано в нас отут зверху. Тільки тепер ми можемо вважати, що n не натуральне, а n будь-яке ціле число, тобто від мінус нескінченності до нескінченності будь-яке ціле число, і тоді C N обчислюється зовсім за однаковою формою. Ну, наприклад, коефіцієнт c мінус один буде d з індексом нуль, як ми тільки що бачили. Це буде просто одиниця на два пі інтеграл по контуру L в додатному напряму від функції f від x, навіть без жодного там z нульового. Це дозволяє нам об'єднати обидва розклади в один і вважати, що функція f від z розкладається в певний степеневий ряд по від'ємних і додатних степенях z мінус z нульового.
Тобто наша функція тепер буде мати вигляд ось такий. Значить, це буде сума n від одиниці до нескінченності c мінус n поділити на z мінус z нульове в степені n, плюс сума n від нуля до нескінченності c з індексом n помножити на z мінус z нульове в степені n. Ну і тепер обидва вирази можна об'єднати в один і розглядати, що f від z розкладається в суму ряду по n від мінус нескінченності до нескінченності, cn помножити на z мінус z нульове в степені n. Тобто ми оцей вираз, оцей, що тут написано, ми можемо записати ось тут як z мінус z нульове в степені мінус n, тобто перенести його в чисельник. Ну і потім е, мінус n, коли n е, натуральне, можемо поміняти просто на n, коли n буде від'ємним цілим числом. І таким чином це, це нам дасть другу половину розкладу по n від мінус нескінченності до одиниці, ну, яку ми приєднаємо до а, ось цієї частини, сума n від нуля до нескінченності, тому що вони будуть мати тепер однаковий е, вигляд. Ну, значить, таким чином ми е, розклали нашу функцію в ряд по від'ємних і натуральних, по від'ємних і додатних цілих степенях n, де коефіцієнти c n обчислюються також, як ми тільки що сказали, в, в єдиний спосіб. Ось за такою формулою, де n пробігає всю множину, як тут написано, цілих е, чисел. Ну, ось такий ряд по від'ємних і додатних степенях е, числа n і називається, власне кажучи, рядом Лорана функції f від z. Таким чином, в нас доведена теорему. Якщо функція f від z аналітична у кільці е, модуль z мінус z нульове більше r маленького і е, менше r великого, де r маленьке, до речі, може бути і нулем, а r велике може бути і нескінченністю, то цю функцію можна розкласти в ряд Лорана за додатними та від'ємними степенями z мінус z нульове, ось е, такого вигляду, де коефіцієнти C N обчислюються ось за єдиною формулою, за єдиною формулою, яку ми тільки що е, отримали. Ось, значить, що таке ряд Лорана. Це розклад функції по від'ємних і додатних степенях z мінус z нульове. Ну, від, е, додатні степені з'являються, е, оскільки функція лежить в певному кругі, крузі, а від'ємні з'являються, тому що вона, вона лежить ззовні певного кругу, радіус R маленький, власне кажучи. Ну і тепер певні назви. Ось та частина, що містить від'ємні степені z мінус z нульового, називається головною частиною ряду Лорана, а та степінь, що містить Невід'ємній степені z мінус z нуль називається регулярною або правильною частиною ряду Лорана. Чому правильною? Тому що сума цього ряду буде аналітичною функцією е, у крузі модуль z мінус z нульове менше r великого. Е, ця функція вже не буде мати ніяких особливих точок. Тобто фактично ми всі особливі точки функції f від z, що містяться в нашому великому колі, збираємо в, окремо в головну частину, а все, що в нас в цій функції, ну, якби доброго, тобто аналітичне, воно все збирається в регулярну або правильну частину цього ряду Лорана, і він дає той аналітичний доданок, на який можна розбити на два доданки, можна розбити таким чином нашу функцію. Одна, один буде усюди аналітичний, а другий буде залежати від тих особливих точок, які охоплює наше велике коло модуль z мінус z нульове дорівнює r маленьке. Ну і давайте розглянемо певний приклад. Давайте розкладемо функцію f від z в ряд Лорана по степенях z, тобто в околі точки z нульове дорівнює нулю. Значить, z нульове у нас буде дорівнювати нулю. Ось таке. Ну, функція наша нехай буде f від z дорівнює одиниці поділити на z один мінус z. Якщо це ми розкладемо на прості дроби, так як ми це робили для е, інтегрування, пам'ятаєте, мабуть, якщо не пам'ятаєте, подивіться знову, це буде сума дробів одиниці поділити на z і одиниця поділити на один мінус z. Ну, як ми бачимо, особливі точки цієї функції це z дорівнює нулю і z дорівнює одиниці, в яких знаменник нашого дробу обертається в нуль, тобто точка там не визначена. Ну, у всіх остальних точках функція нормальна, аналітична, тобто має похідну у всіх остальних точках, тобто функція буде аналітичною всюди, крім усіх точок z нуль і z один. Тобто ось отут вони на малюнку ми позначаємо ці дві точки z дорівнює нулю і z дорівнює один. Таким чином, які ж кільця ми можемо побудувати для нашої функції, в яких вона буде аналітичною? Ну, перше кільце, зрозуміло, буде те, що намальовано з зелененьким, це кільце А, модуль Z більше нуля, менше одиниці. Тобто лежить між нулем і одиницею, то ми проведемо через, значить, заберемо точку нуль і проведемо через одиницю коло з радіусом, ну, зрозуміло, один, через точку один. І тоді, тоді значить, таким чином оці точки з нашого кільця будуть ем, виключені, і, значить, у цьому кільці функція буде аналітична. Але також функцію можна взяти аналітичною і у кільці, що лежить у цьому кільці B, що лежить за межами нашого одиничного кола. От воно, тобто від одиниці буде радіус кола, ну, фактично до будь-якого скільки завгодно великого числа можна. Тобто фактично R велике можна взяти дорівнювати, дорівнює тут нескінченності. Таким чином, другим нашим кільцем, де ми можемо розглядати нашу функцію аналітично, буде кільце модуль Z від одиниці до плюс нескінченності. Ну, який він позначено цим жовтеньким кольором. Ну, зрозуміло, це жовтий кольор розповсюджується до, до нескінченності, ну, яку ми, зрозуміло, намалювати не можемо, бо у нас тут і місця для цього немає. Ну і давайте тепер, значить, я знов, значить, тут малюю розклад нашої функції, щоб ми могли на нього дивитися. І давайте подивимось спочатку кільце модуль Z від нуля до одиниці. Ну, як ми бачимо, перший доданок одиниця поділити на z, це вже сума від'ємних степенів z, ну, z мінус, мінус нуль, як, як z нульове. Ця, ця сума містить лише один доданок, один на z, але він і буде головною частиною нашого ряду Лорана. А ось одиниця поділити на один мінус z, оскільки модуль z буде менше одиниці, це сума геометричної прогресії, яка має ось такий розклад z від нуля до одиниці z в степені n, тобто один плюс z, плюс z квадрат, ну, плюс і так далі, там куб, четвертий степень, п'ятий, шостий і так далі. Це, зрозуміло, буде правильна частина нашого ряду Лорана, оскільки це звичайний степеневий ряд, ну, ряд Тейлора ось цієї аналітичної е, в крузі модуль Z менше одиниці функції. Таким чином, е, ми маємо розклад, який написано нижче, f z дорівнює один на z плюс сума від нуля до нескінченності z в степені n у кільці модуль z більше нуля і менше одиниці. Ще раз повторюю, що перший доданок один на z буде уся головна частина нашого ряду, а другий доданок буде правильна частина нашого ряду Лорана. Тепер давайте розглянемо кільце модуль Z більше одиниці і менше нескінченності, тобто кільце B. Також розглянемо цей дріб, ну, оскільки перший доданок вже буде частиною розкладу по степенях Z, оскільки вони всі будуть, оскільки тут є фактично це Z в степені мінус n, то нам треба розкласти також по від'ємних степенях Z, тому що це знаходиться ззовні певного круга.
другу, е, другу функцію, другий доданок одиниця поділити на один мінус z. Ну, будемо робити так само, як ми робили це в доведенні теореми про розкладання, тобто винесемо z за дужки. І отримаємо тоді добуток одиниці на z і одиниця поділити на один мінус z. Якщо ми розглянемо модуль одиниця поділити на z, то це можна розглянути як одиниця поділити на модуль z, як одиниця поділити на модуль z. І оскільки модуль z буде в нас більше одиниці, то одиниця поділити на модуль z буде менше одиниці. І таким чином одиниця на z може бути розгляда... може розглядатися як знаменник е, рівномірно збіжної геометричної прогресії. Ну, що ми тут і запишемо? Сума цієї геометричної прогресії, так само, як в попередньому випадку, це е, сума знаменників прогресії з усіма степенями від нуля до нескінченності. Тобто сума одиниці на z в степені n. Ну і внесемо сюди також і, і перший множник, у нас буде сума від нуля до нескінченності до одиниці поділити на z в степені n плюс один. Ну і тепер, значить, ми можемо доповнити, доповнити це першим доданком, одиниця поділити на z, і розглянути ось цей розклад, який складається з цих е, двох функцій. Тепер, як ми бачимо, у нас є подібні члени, можемо їх додати з, з коефіцієнтом два. І таким чином у нас здійснюється ось такий розклад, який ми можемо згорнути зі знаком сігма, але тільки нам прийдеться перший доданок два поділити на z, залишити окремо, тому що він не підпадає під загальну формулу, ну а суму, починаючи з двох до нескінченності, буде мати однаковий вигляд одиниця поділити на, на z в степені n, тобто одиниця на z квадрат, на z куб, на z в четвертій, z в п'ятій, шостій, ну і так далі до, до нескінченності. Ну і таким чином ми здійснили розклад нашого, нашої функції в ряд Лорана у кільці модуль z більше одиниці і менше нескінченності. Ось, власне кажучи, це відповідь на те питання, яке ми ставили в попередній лекції. А що нам робити, коли в нас функція аналітична за межами певного кола, як там розкладати? Виявляється, що тоді її можна розкласти вже не по додатних, а по від'ємних степенях z. Власне кажучи, це все буде цілком головна частина цього ряду Лорана, тому що містить лише від'ємні степені.
Ну ось, власне кажучи, ще раз повторюю, нам вдалося відповісти на, на те питання, яке ми ставили раніше, що робити з функціями аналітичними за межами певного кола. Як тепер ми бачимо, їх можна розкласти в ряд, тут тільки не по від'єм, не по додатних, а по від'ємних степенях z. Ну, на цьому закінчимо нашу лекцію. До побачення.